Ми з Сергієм у шлюбі вже двадцять років. У нас було все. Власне житло, автомобіль, дача. Чоловік мій – керівник відомої фірми. Не було у нас тільки дитини. Виявилось, що я не можу мати дітей. Лікарі поставили діагноз – безпліддя. Неодноразово я зверталась до спеціалістів, а результату – нуль. Тому ми почали думати, що варто було б всиновити дитину з інтернату. Та одна зустріч у парку перевернула наше життя. Після цього випадку ми стали найщасливішими батьками у світі. Якось ми гуляли парком. Бачу, на лавочці сидить молода мама. Біля неї у візочку несамовито плакала дитина, та дівчина ніяк не реагувала на її плач. Тоді я вирішила до них підійти. Нахилилася до візочка і почала сюсюкати до дитинки. Немовля заспокоїлась і у відповідь посміхнулась мені. «Яке чудове маля, втомило вже маму», – заговорила я до дівчини. Дістала взагалі. Ми з чоловіком тільки переглянулись від такої реакції молодої мами. Я часто замислювалась, тим, хто дуже хоче дітей, Бог чомусь їх не дає, а тим, кому вони не потрібні, посилає. По-моєму, дівчино, ви перевтомились, може, ми можемо чимось вам допомогти? Запитали ми. Ага, помогли б, якби забрали від мене цю дитину, відмовила вона. Ви жартуєте? Ви віддасте свою рідну кровиночку ось так чужим людям? Я серйозно, беріть, забирайте. Він цілком здоровий, так у пологовому будинку казали. І Ліда, так звали молоду маму, розповіла нам з Сергієм про свою історію. Коли їй було вісімнадцять років, вона почала зустрічатися з Віктором. Думала, що це справжнє кохання, а виявилось, що хлопець тільки з нею розважався. Коли Ліда йому розповіла, що завагітніла, він сказав, що це не його проблеми. І зник назавжди. Дівчина довго не могла оговтатись від цього, але аборт було пізно робити. Тому я вирішила залишити його одразу після пологів. Я сама у дитячому будинку виховувалась. Нічого, там можна жити. Та моя подруга Ліска вмовила мене залишити сина. Вона намагалася вплинути на мою совість, говорила, що в мене з'явиться це материнське почуття, але він мені не потрібен. Розумієте, не потрібен. Я взяла хлопчика з візочка на руки і пригорнула до себе, а потім тихо запитала чоловіка. Сергію, що ти думаєш? Мати наче не пиячить, на вигляд нормальна, може візьмемо? Чоловік подивився на маля і сказав, що це якась дурниця. Як це ми візьмемо цю дитину? Дівчина, мабуть, жартує. А Ліда у відповідь почала розповідати нам, які документи потрібно буде зібрати для цього. Я знову подивилась на чоловіка. Він все ще здивовано зітхаючи, сказав, що він не проти, але все одно, на його думку, це виглядає дуже дивно. Дівчина почала говорити про сина.
Його звуть Єгор, йому два місяці, народився з вагою три вісімсот. Я не палю, а п'ю рідко, на свята хіба що. Батько теж нормальний, тільки негідник. Ми в той же день взяли Єгорку до себе, почали збирати документи на всиновлення. Ліда таки відмовилась від сина. А той день став для нас найкращим у житті. Нарешті ми стали батьками чудового синочка. Ми докладемо зусиль, щоб він виріс хорошою людиною.